Шановні громадяни, мешканці Запорізького краю, з приходом нового 2012 року в нашій країні розпочалася традиційна кампанія з декларування доходів громадян. Запрошую всіх до подання декларації про отримані доходи минулого року та з метою отримання податкової знижки. Декларація про отримані доходи подається до 1 травня поточного року, а для тих громадян, які бажають отримати податкову знижку, упродовж поточного року. Звертаю увагу, що Міністерством фінансів затверджено нову форму податкової декларації. Зі свого боку, нами створено належні умови для процесу подання декларацій і обслуговування громадян. Забезпечено відкритий доступ до інформації, фахівці податкових органів роз'яснюють норми податкового законодавства, надають консультативну допомогу під час заповнення декларацій. Звертаюся до всіх громадян не зволікати і вже найближчим часом прийти до податкових органів та подати декларацію. Пам'ятайте, що повна і вчасна сплата податків є запорукою наповнення місцевих бюджетів, виконання важливих соціальних програм і виплат, стабільності в державі у кожному місті, області, районі та селищі.